Хребці не можна поставити на місце, тому що вони нікуди не випадають. Якщо ви хоча б трошки відкриєте анатомію людини хребет і почитаєте, подивитесь малюнки, як побудований хребет, зв'язки, диски, то ви зрозумієте, що міжхребцевий диск – це найсильніша зв'язка в організмі, і її неможливо вибити. І якщо вам хтось пропонує вправити диски, то люди просто на вас заробляють і на вашому незнанні. Існує такий стан, як грижа диска. Це коли рідкий вміст диска, тому що диск складається з фіброзного кільця, яке навколо, і з рідкої частини, яка амортизує. І деколи ця рідка частина може вийти за межі диска, і якщо вона потрапляє, пролабує в бік нерва, то може здавити нерв, хребет і викликати кучу проблем. Але назад її вправити неможливо. Ви ж не можете в тюбік пасти назад засунути пасту, тому що це нереально. Ви ж не можете через м'ясорубку м'ясо назад промотати, правильно? Тому що то, що вже вийшло за межі, ця рідка частина, її ми вже не поставимо. І мануальна терапія переважно вона не шкодить, але вона і не допомагає, а може забирати у вас час, забирати ваші кошти. Знову ж таки, зрозумійте моє відео правильно. Я не хочу налаштувати зараз проти себе всіх масажистів, мануальних терапевтів, остеопатів. Кожен заробляє гроші як вміє і як може. Але ви підписані на цей канал не просто так, а для того, щоб знати правду. То я вам кажу, що диски не випадають і вправляти їх не потрібно.